І давайте поговоримо про внутрішній устрій Гетьманщини. Гетьманщина – держава особлива, не дуже типова для свого часу, вона має багато особливостей. Е, ну, по-перше, столиця Гетьманщини Чигирин, а не Київ. Е, відразу цей момент треба розуміти, враховувати, це щодо завдання там, з картою і так далі. Поговоримо про організацію влади. Як організована влада в Гетьманщині? Е, головна посада, по ідеї, гетьман, ніби, а насправді є ще головніший орган влади. Головний орган влади – це Генеральна або Чорна Рада, в якій могли приймати участь всі бажаючі. І, і козаки, і городяни могли приєднатися, і селяни, тобто дорослі чоловіки. Ну, тут в чому проблема? Ясно, що такий величезний орган влади, він не може кожен день діяти. Тобто він збирається тільки для вирішення найважливіших якихось питань. Тобто в середньому раз у рік. Причому які це питання? Це питання війни і миру, хто наш союзник, проти кого воюємо і так далі. Ну, от на такого рівня. Або ще обрати гетьмана. Ось це компетенція Генеральної ради, тому вона збирається, ну, може бути декілька разів там на рік, раз на рік, чи раз на декілька років, ну, що рідше, все-таки десь там раз-два на рік, от, от, от така е, частота зборів Генеральної ради. Як правило, це в якомусь такому місті, де військо цей час перебуває, де цей час перебуває гетьман, тобто вони, це не обов'язково Чигирин, е, і так все досить ситуативно. А хто ж керує постійно, кожен день? Генеральні ради збираються там, діють рідко, там один-два дня на рік. Е, Хто ж кожен день керує? Звичайно, що це гетьман. Гетьман, які повноваження гетьмана? Гетьман, в принципі, теоретично може все. Що взагалі, ну, за умови, що якщо він хоче, щоб його переобрали, то звичайно, що він має себе сам обмежувати, діяти в межах здорового глузду. І щоб, щоб його не скинули, тому що гетьманом багато ще хто хоче, крім нього. А так, в принципі, по паперам особливих обмежень немає. Тобто гетьман вирішує практично всі поточні справи. Звичайно, що самому йому вирішувати все, вникати все важко. Йому треба помічники або міністри. Міністри в Гетьманщині називається генеральна старшина. У них своя спеціалізація. Ось у нас списочок. Генеральний писар. Це людина, яка веде діловодство, всі папери, веде переговори з іншими країнами. Тобто найкраща аналогія – це міністр, це голова адміністрації президента, чи, чи ще краще міністр закордонних справ. Міністр, от, генеральний писар – це міністр закордонних справ. <coughs> Генеральний обозний займається постачанням війська. Ну, міністр оборони по сучасним, сучасний аналог. Генеральний суддя, я думаю, зрозуміло, так. Ну, такі. Ну і там далі ще набір посад генеральних, е, е, генеральної старшини. Е, з цим розібралися, я думаю, хто керує Гетьманщиною в цілому. Як здійснюється влада на регіональному рівні, на регіонах, на місцях, от конкретних цих невеличких міста, містах, там, селах. Гетьманщина, ну, в міжнародних документах ми побачили, що, як правило, фігурують воєводства. Але ділити Гетьманщину на три величезних воєводства Хмельницькому незручно, непрактично. Тому в реальності для е, е, поділ трошки інший. Не трошки, а зовсім інший. Е, Гетьманщина поділяється на в своїх внутрішніх документах, в своєму внутрішньому законодавстві на полки і сотні. Це називається полково-сотенний устрій. На полки, сотні і курені. Що таке полк? Полк – це відносно невелика територія, от якесь містечко, Біла Церква, наприклад, Умань, Полтава, Миргород, Чернігів, там, якесь, ну, помітне місто. місто. Беремо Умань, наприклад. Так? Ось Умань і навколишні містечка, навколишні села – це Уманський полк. Уманським полком керує уманський полковник. Тобто Уманський полк – це з одного боку адміністративна одиниця, це територія. З іншого боку, Уманський полк – це військовий підрозділ. Всі козаки, які живуть на території, на цій території Уманського полку, вони йдуть на війну окремим військовим підрозділом, який називається точно так само Уманський полк. Тобто полки – це одночасно і території, і одночасно це військові підрозділи. А далі як? А сотні? Сотня то точно то саме. Сотня – це територія, сотня – це е, велике село чи декілька дрібних сіл. І всі козаки, які живуть на території цієї сотні, йдуть на війну е, в складі от сотні, ця сотня має якусь там свою певну назву. Е, що таке курінь? Курінь – це малесеньке село або якась вулиця в великому селі. Е, козаки всі з цього куреню, вони от ідуть куренем на війну. От, курінь – це, як правило, десь. Е, значить, полк – це близько тисячі, від п'ятисот до тисячі, сотня, там сто-двісті, по-різному, як від п'ятдесяти до двохсот. Курінь – це близько десяти чоловік. Ще особливість Гетьманщини. Полковники призначаються гетьманом або обираються, тут по-різному. Сотники обираються. І взагалі полкова, полк має ту саму перелік посад, що і Гетьманщина в цілому. Тобто полк має свого суддю, свого писаря, свого обозного, там, осаула і так далі. Е, і всі вони обираються місцевими козаками полку. Сотня теж має свою старшину, сотена старшина. Свого писаря, суддю вона по-любому, що сотня має. Куренем керує одна людина. Тут уже без цієї всієї бюрократії, тут один курінний отаман. Всі ці, більшість цих посад вибрані. Практично всіх обирають, ну, гетьман іноді призначає полковників. То залежно від ситуації. А так, виборні посади. Як бачимо, в Гетьманщині дуже багато виборних посад, тобто Гетьманщина дійсно дуже демократична держава. Як для свого часу. Думаю, системою управління розібралися. Тепер, про відносини всередині країни. Ми ж пам'ятаємо, що Гетьманщина виникла не просто так. Гетьманщина – це відповідь на серйозні проблеми. Гетьманщина виникла, виникла внаслідок повстання, а повстання, в свою чергу, було породжено серйозними проблемами. І от зараз розберемося, а Хмельницький ці проблеми, от він, він же переміг, він намагався вирішити ці проблеми чи ні? Так.
Частково ці проблеми самі по собі вирішились, частково внаслідок реформ. Е, яким чином? Ну, починаємо з самого початку. Що у нас було першою причиною для селян кріпосне право? Що з кріпосним правом? Е, по суті, Хмельницький його ніби формально і не скасовував, не було такого документу, що от кріпосного права вже немає. Ну, в реальності воно в Гетьманщині на довгий час зникло, там дуже послабло. Е, тобто фільварки старої цих шляхти, вони зникли, вони були розграбовані, поділені. Е, все. Е, далі, вся земля державна, але користуються землею або козаки, чи селяни. При цьому за це розплачуються державою по-різному. Селяни платять державі гроші, податки, ну, звичайні податки. Козаки податків не платять, але зобов'язані служити війську. Тобто гетьман, починається війна, гетьман кличе, і козак зобов'язаний служити війську. Не можеш служити війську, йдеш в селяни. Не хочеш платити податки, хочеш служити війську, йдеш в козаки. Така система. Селяни мають трошки менше землі, козаки трошки більше. Землі, ну, так не буває, щоб всім вистачало, ну, такого ж гострого дефіциту немає. Тобто, нібито проблема на деякий час вирішена. Старшинам, старшині дають багато землі. Гектарами. З правом збирати податки з людей, які живуть на цій території. Тут по-різному, тут різні моменти можуть бути. Або просто вільну землю дають, типу господарюй сам, або дають землю, от, подібна система феодальна, з якою ми стикнулися, що можеш право збирати податки там і, і витрачати ці податки на, в межах своєї, своїх, своєї компетенції. Там. Якщо генеральний суддя, то ось отримуєш якесь право збирати податки з якихось там сіл чи містечок, і за ці податки організовуй функціонування судової системи. Ну і собі плюс зарплату на свої потреби береш. Така система. Е, ну, в принципі, дуже, якщо чесно, дуже система характерна для того часу. Е, так що у нас ніби проблеми вирішені. Далі, що там? З реєстр, ну, закінчило шістдесят тисяч. Це з'ясувалося, що забагато, що стільки багато народу, що частина народу взагалі вирішила, краще ми податки заплатимо, ми не будемо всі війни постійних брати участь, ходити в походи, ми краще будемо сидіти вдома і займатися сільським господарством. Тобто шістдесят тисяч виявилося навіть так аж по максимуму, забагато чомусь. Проблема з реєстру вирішена. Взагалі, все, тепер всі козаки реєстрові, так чи інакше. Які ще проблеми? Українська шляхта. Українська шляхта як? Ну, вона змінила назву. Українська шляхта вся отримала посади найвищі в полках. Ну, кого обрати полковником, сотником, суддею, там, обозним і так далі, писарем. Як правило, брали шляхту на цю посаду, обирали козаки самі. Чому? Тому що шляхтич, місцевого шляхтича, який приєднався до повстання, завжди і освіта, досвід відповідний. Тому шляхти було набагато більше. Теоретично гетьманом міг стати будь-хто, чи полковником, син селянина, колишнього кріпака міг бути. Ну, такі випадки нечасті, але були.
Міг бути звичайний козак, але і могла бути, міг бути шляхтич. Всі, спочатку, в всякому разі спочатку, всі були рівні, але в реальності в першу чергу брали шляхту, тому що у шляхти набагато краще. У них син козака чи звичайно, тим більше селянина, він там читати може і вміє, і то не факт. А у шляхтича і освіта, і латинська мова, і досвід, і, там, і, все, все, все. Тому, звичайно, що вони злилися з козацькою старшиною, українська шляхта стала козацькою, об'єдналася з козацькою старшиною і став один пануючий прошарок. Козацька старшина. Розібрався. Тобто ніби теж проблеми вирішені. Е, українська шляхта отримала свою державу, де вона керує, ну, правда, при цьому вона змінила свою назву. Вона стала називатися козацька старшина. Так. І е, працюємо далі. Міщани самоуправління. Міста отримали, отримують самоуправління, все чудово. Е, все дуже добре. Е, і е, далі, щодо національного гніту. Він зник. Е, мова давньоукраїнська, релігійний гніт, його теж немає, православ'я, Гетьманщина населення, населення Гетьманщини всі православні. Тут справедливості раді все-таки відзначу, що Гетьманщина з одного боку щодо українського населення, то релігійного і національного гніту немає, з іншого боку, Гетьманщина все-таки порівняно з тою самою Річчю Посполитою держава нетолерантна і в цьому плані, тому що там взагалі інші конфесії заборонені. Тобто, якщо в Речі Посполитій могли бути там і синагоги для єврейського населення, і костели для католиків, і православні церкви для, для уніатів православних церкви, то у Гетьманщині все, тільки православна церква, більш ніякої немає. Тільки українська мова, більш ніякої. Тобто у цьому плані якраз демократія не, не працювала. Е, добре, тепер е, далі. Ну, на перший по-, е, ну, далі все, ми, здається, про все поговорили. І от на перший погляд, взагалі ідилія, все вирішено. Всі проблеми, все нормально. Насправді в цій системі, яка частково створена реформою Хмельницького, частково утворилася сама, е, були серйозні е, про-, е, причини для конфліктів. І ці конфлікт, конфлікти вилилися вже, вони так чи інакше були помітні ще при житті Хмельницькому, але Хмельницький своїм величезним авторитетом всі ці конфлікти зладжував. Коли Хмельницький помирає, всі ці конфлікти вилазять на поверхню. І це проявиться в наступному періоді, періоді руїни.